Один з відомих дніпропетровських колекціонерів, засновник музею українського живопису, ініціював виставку продаж понад 50 картин. Полотна належать пензлям майстрів Придніпров'я та знаменитих у всьому світі художників, таких як Федір Захаров та Яків Басов. Усі кошти, отримані за продаж картин, підуть на потреби української армії.
Це незвичайна виставка. Деякі полотна висять, інші просто притулили до стіни. Але від цього їхня цінність не страждає. Потенційні покупці можуть гортати їх, роздивлятися кожну окремо, впізнавати стиль вже відомих авторів та знайомитися із новими іменами.
Можно прийти, посмотреть, увидеть, выбрать себе понравившуюся работу, приобрести ее и помочь вот в таком благородном деле. Здесь достаточно доступные цены за такие достойные произведения искусства. Каждая картина имеет определенное коллекционное значение. Пока еще это тоже в процессе решения, но будут какие-то представлены работы на аукционе, которые имеют не просто какое-то региональное значение, а, наверное, всеукраинское.
Виставка-продаж вже триває, а аукціон відбудеться 11 червня. Організатори радять брати в ньому участь не лише приватним покупцям, а й підприємствам, громадам та об'єднанням. Витвір мистецтва не лише прикрасить офіс, а ще й нагадуватиме колективу про шляхетний вчинок. Допомагати військовим грошима, справами, серцем та душею з початку АТО стали небайдужі люди. Зараз волонтери української армії мають безперервний зв'язок із військовими підрозділами.
В течение где-то там половины дня мы можем получить список медикаментов, список вещей, которые им необходимы, и мы сразу на это реагируем, мы доставляем ребятам это все напрямую, в зависимости там от места их дислокации. Контакт у нас налажен, и мы были группой маленькой, <laughs> нас было человек 10, сейчас нас уже больше сотни. Мы находимся в Фейсбуке, группа называется «Поможем нашим», креативное <laughs> такое название очень.
У залі музею вперше йдеться про проблеми закупівлі бронежилетів та приладів нічного бачення. Мало того, тут зараз відбувається координування дій волонтерів та представників штабу національного захисту.
Одна из задач – это оптимизировать закупки, оптимизировать адресную поставку и координировать непосредственно логистику доставки.
Організатори виставки продажу творів мистецтва сподіваються, що ініціативу підтримують інші культурні заклади, які не можуть залишатися осторонь найважливішої проблеми суспільства.
Ну, таким образом, Музей украинской живописи в Днепропетровске вносит свой вклад в скорейшее достижение мира в нашей единой Украине. То, что очень важно сейчас, и то, к чему мы стремимся все вместе. И любой желающий во время работы музея, это с 11 до 19 со среды по воскресенье, может прийти сюда, посмотреть и приобрести любую понравившуюся работу.
Підраховуватиме гроші за картини спеціальна комісія. Про час її праці, а також про лоти майбутнього аукціону можна дізнатися у музеї українського живопису. Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини 11 каналу.